Ми вчора обіцяли, що ми будемо чути голоси, і, можливо, і голос того, як це Андрія ідея була, голос того, хто обіцяв почути кожного. От, <laughs> не знаю, чи почуємо ми саме того, але в нас в студії Юрій Коваленко, актор, імітатор, дуже багато мультиків і, і людей з фільмів, напевно, бо дуже багато хто говорить.
Ну, починаючи від, починаючи від того самого Альфа, е, і, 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 боже, Бівіс і Батхед теж тут, я бачу. О.
Ого, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, і, і тварин, і птахів, і всіх, кого завгодно ви можете імітувати.
Кажуть так.
Ну, насправді, пан Юрій занесений до книги рекордів Гіннеса, власне, як людина, яка зімітувала сімдесят чотири голоси. Так, може, зразу тоді ви нам щось зімітуєте. Ми тут сьогодні буквально говорили про Лукашенка, а ви не пробували його?
Ну, рекордів України.
Я хочу сказать, что что бы вы здесь с оппозицией не говорили, у нас все нормально. Честно говоря, есть, конечно, перегибы, над которыми сейчас мы працюем, но я думаю, что со временем все будет хорошо.
От так, ну якщо так каже батька. А, а наприклад, а Янукович йому відповідає.
Переконливо.
Всі ці питання треба вирішувати, я вам хочу сказати, не за п'ять хвилин. І, звісно, не вранці. А в основному такі справи робляться по обіді.
Прекрасно. Ну, не знаю. Ну, а найскладніше, напевно, Азарова.
Ну, за, за, на, над Азаровим я ще не працював, це якось часу не було, хоча дуже цікавий персонаж і дуже колоритний, е, як в, в, саме в процесі роботи над ним. І я думаю, що десь якийсь через за місяць я зроблю його.
А які, а які... А хто у вас улюблений от там з таких от публічних?
У мене нема неулюблених просто. Е, справа в тому, що коли у мене вже біля трьохсот звуків і голосів, немає, коли ти починаєш працювати чи над звуком якимось, чи над голосом, ти закохуєшся в це, і це стає вже, тому я, напевно, аполітична людина десь в якихось планах. Ну, я можу після роботи там поговорити, посперечатися, стати на чийсь бік, чи, чи свій бік захищати. Але коли я працюю, для мене немає синіх, зелених, білих, червоних. Вони всі для мене друзі, тому що якщо я буду в своє відношення вкладати в, в, як до людини, то мені дуже важко буде зробити. Він повинен стати моїм другом спочатку, для того, щоб я його зробив, а вже потім я буду з ним сперечатися в тому, як, що я розумію чи не розумію.
А кого найскладніше було відтворити?
Ну, того, напевно, кого не, зараз, ну, ще не зробив, то, то найскладніше. Просто е, найважче робити звуки неживої природи, наприклад. Е, такі, як е, свого часу. Хоча рекорд мій тридцять хвилин від Хрещатику до Лук'янівки, звук на пилка мені треба було для зйомок фільму. Ну, пилка, яка пиляє по металу.
Тобто якісь такі моменти – це найважчі звуки, які можна зробити. Тому що, хоча якщо в базі даних, яка називається бібліотекою своєю, да, от є кардіограма голосу людська, да, у мене називається кардіограма голосу моя. Кардіограма серця, кардіограма голосу. Там, як вона там працює, і в тій базі накидато, скинуто дуже багато файлів. І от саме, власне, якщо вони вже є, то легше знайти. Свого часу в Хабаровську я, коли шукав звук напилка, от мені потрібно було, я згадав, що я бачив в Хабаровську собачку малесеньку, яка лаяла так. Ну, там мініатюрна, там наскільки дуже смішна, цікава. Я зрозумів, ага, ось є такий звук. І тому вже там... Або там, наприклад, там... Ну, скло протерте, якісь такі моменти. Тобто ти вже витягуєш якийсь звук, це стосовно неживих е, е, звуків, да, наприклад, чи там відкриваєш двері, там назад закриваєш їх.
Угу.
А е, стосовно голосів, інколи допомагали руки, чи, наприклад, було важко, там, давно ще Єльцин тільки починався, да? І в, там, будучи в ванні, я знайшов звук, ну, там, фам, сі бемоль фальшивий, як я називав.
Угу.
І потім, понимаєш, і пошло. Е, якісь такі моменти, які...
Тобто ви побачили такий, як, як скрипичний цей ключ, чи як він називається, той, що його малюють, от перше із нього пішло.
Ну, розумієте,
Так.
голос, наш голос, він моно. А те, що ми чуємо стерео, і наше вухо сприймає, от кожен із вас, напевно, чуючи себе, коли ми зараз говоримо, ну, вроді нормально, все, звикаєш. А коли ти чуєш себе в запису, вже, ну, нас з вами, професіоналів, це не стосується, тому що ми звикаємо. А от люди, які перший раз себе почу-, чують в запису, да, Боже, як це жахливо, це мій голос, та ви що, це, це просто жах.
Не мій голос, не мій.
Тому що моно, а в багатьох звуках, які треба зімітувати, наприклад, які я роблю, там потяг, чи що, треба записати три-чотири доріжки, щоб скласти, щоб було це стерео, як кажуть. От, наприклад, на простому прикладі, якщо ми говоримо, ніколи не зімітуєш і не зробиш, якщо ти не доб'єшся, щоб було акомпанемент, моно і все, і моно, е, е, соло, акомпанемент і соло з акомпанементом разом. Ну, м'яко кажучи, можна показати на прикладі гармошки, наприклад. От е, зрозуміло, що це соло. Ну, ну, що це питання? Да, це, звісно, це зрозуміло соло.
Угу.
А соло саме, ну як, рідко працює.
Чорна, я все чорна.
Да, додаємо акомпанемент.
Так.
Ну, це теж зрозуміло.
Угу.
А як зробити так, щоб і тебе чули, і ти чув когось, і це все в комплексі?
Угу.
Ми чуємо і соло, і акомпанемент, все разом. Тобто, так і в імітації, так і в звуках, так, до речі, і в житті. Коли людина чує тільки себе, в неї дуже будуть проблеми з оточуючими, з роботою. Треба, щоб все це було в гармонії.
А, а є тут...
Тобто треба мало мати, ну, у вас, напевно, дуже добрий слух, абсолютний слух для того, щоб зняти такі речі.
Ну, напевно, це не моє, це від Бога.
А як, тобто оці всі фі- мультфільми, коли дубляж, двері скрипляться, все, я думала, якось це, ну, звуки з, з реального життя беруться. Це насправді все імітується?
Е, <laughs> дуже багато імітується. Е, і мені дуже приємно працювати з багатьма режисерами, які це дозволяють. І, і багатьом режисерам це вигідно, тому що буває, немає якогось там треку, який треба зробити.
Угу.
Але інша справа, як люди відносяться до цього. Мене, я дублюю багато фільмів, мультфільмів, е, інколи там так, про війну фільми, там, чи ще якісь речі. І мене страшенно дратувало, коли ти бачиш на відео одне, а звук не, не відповідає тому. Наприклад, якщо людина заходить в хату, чи там в якийсь будинок, відкриває двері, поговорила, потім виходить. А режисер ставить ту ж плівку, двері вниз уже закриваються, повинні з верхньої точки йти.
Ага, ага.
А вони ж залишились у верхній. Вони повинні вниз піти. І тут, тут таких багато моментів, які спостерігаєш і думаєш, ну, добре, що це люди на це не звертали, але мене це дратує.
Давайте покажемо уривок з тачок.
Тачок. Мій улюблений уривок із тачок, коли сирник лякає сирник, це, власне, є Юрій Коваленко.
Цей. А...
Підйом, сонне царство!
А!
Ха-ха-ха! Тю, я оце думав, ну коли ж ти прокинешся?
Бери, що хочеш.
Ти смішний! Люблю я таких! Мене звуть Сирник.
Сирник, я, мабуть, не піду.
Ой, та ну, гарно буде. <laughs> Трактори шугать, люкс.
Це просто дурість.
Слухай сюди, якщо скажу давай, ідем. Та так, щоб Валера не вловив. Давай!
Е, який тут Валера? Сирник? Чекай, сирник!
Оце роби отако. Підкраться тихенько спереду і сигналь. А далі вони самі. Ось одиви.
Ну, ми, ми вже розповідали цю історію, що насправді, е, та, що насправді перекладач е, Олекса Негребецький, він був проти, власне, цього Валери, тому що там е, хотів, щоб був такий більше е, англійський відповідник.
Валера. Олекса Негребецький.
От. А, власне, це була пана Юрія ідея, щоб це був Валера. І от потім Негребецький каже, що потім я зрозумів, що це була хороша все-таки ідея, але ви там довго сперечалися.
Угу.
Ну, про- я вважаю, просто якщо е, робота дуже цікава, е, тим паче мультфільм дійсно дуже красиво зроблений, і робити його там Джоном чи якісь е, м, е, теми, які невідомі, наприклад, е, нашому глядачу.
Угу.
Тому і там імпровізів м, тисячі, і про ті дороги, яких немає дійсно, слава Богу, їх почали зараз під євро е, трошки робити. Але якісь такі моменти, які знайомі нашому. У мене зараз е, е, знайомі на вісімнадцятому маршруті на Богдані вітають, там що в другій частині я сказав, що в мене є знайомий, на- який працює, друг Валера, який працює на вісімнадцятому маршруті в Богдані.
Угу.
Який...
Богдані, та, я це пам'ятаю.
Ну, тобто якісь такі моменти, які близькі для нашого глядача, і тому я інколи стараюся, якщо це можливо, використовую, звісно, ці імпровізи. І це дійсно, це реальні ре- речі, реальні люди. Валера, дійсно, комбайнер у мене є знайомий, який, е, ну, війшов отак от в історію. <laughs> Тому...
Ну, передаємо йому вітання, якщо він раптом дивиться нас. А, до речі, ну, от Сирник, він розмовляє так на октаву вище, наприклад, ніж ви розмовляєте.
Угу.
Як ви, це якась, якийсь ефект накладається, чи ви просто е, це можете моделювати?
Ні, розумієте, справа в тому, що, ну, ідучи на будь-який ефір, я м, говорю не своїм голосом. От зараз і теж ви чуєте, м, це не мій голос. Мій справжній, високий дуже. Просто я не зможу довго розмовляти з вами, бо, ну, люди будуть сміятись. І тому я імітую, ну, низь-, низький тембр, і, і так то ви чуєте мене нормально все. А взагалі, на ко-, це на кожен день я собі випрацював такий, а будучи ще хлопцем малим, я, мене страшенно вразив е, Юрій Сенкевич.
Ну, це голос на кожен день. Ага.
І от мені наскільки його бархат сподобався. Доброе утро, дорогие кинопутешественники. Сегодня речь пойдет о диких амазонках. Дикие амазонки иногда любили, любили развлекаться, поэтому у них всегда было по семь пятниц на неделе. Но, к сожалению, пятницы жили на другом берегу Амазонки. Смотрим сюжет. І мені здавалося, наскільки, ну, бомба, все там, Джигурда курив папіроси для того, щоб посадити, і під Висоцького работать, да, там ще хтось під е, цей. І так інколи, коли е, ну, жартуєш, дійсно, я починаю говорити високим, кажуть, а та у нього такий голос противний, да, ну, він імітатор, він нормально. Він там починає говорити. Тобто, ну, це, це тема дуже цікава, і взагалі зв'язки – це наскільки складна річ. У мене була навіть пропозиція від одної медичної структури застрахувати голос на хорошу суму, але потім пустити туди камеру і познімати, що відбувається, коли ти говориш сопрано і до профундо.
Угу.
Але знаючи е, е, не, ну, недолугу ще в цьому плані в зв'язковому е, медицину, ж, м, можна завтра м, сурдопереводом займатися на екрані десь там.
А ви, до речі, це нас дуже хвилює, бо зараз якраз така ця період, коли хворієш, хрипнеш, ви з цим як боретеся? Ну, так, щоб от сьогодні треба, а зранку встав голос, ну нема голосу, а ввечері треба озвучити.
Е, на- найкращий взагалі е, м, е, м, час лічить, як, як кажуть, да? От, е, є п'ять днів, які вираховані природою, і як би ти не пив таблетки, там, антибіотики, я вже про, е, раза два інколи були такі зими, коли я й три хворів ангіною, тому що саме, власне, це єдиний інструмент, який в мене працює кожен ра- з- зранку до ночі і до ранку, і взагалі. І він най- найбільш е, вразливий до, до всіляких речей. І я зрозумів одну річ, що, по-перше, час. Ну, звісно, треба займатися гімнастика Стрельникова є, багато розмовних якихось моментів, які для е, людини, яка працює голосом, Потім ф- де- деякі вправи, я після ефіру покажу, е, якщо ва- вам це цікаво. Е, Потім чаї на травах і е, інгаляції. Найкраща річ – це не таблетки, не антибіотики, там не уколи якісь, а інгаляція – це дихання всілякими травами, найкраще допомагає. Е, Причому, якщо тільки починаєш е, ти в- за- захворювати вечором, знаєш, що завтра в тебе ефір, два-три рази за ніч інгаляція, і воно наскільки знімає, е, що дуже добре.
Це дуже корисно. Дякую. У вас ще є сопілка.
Сопілка — це взагалі, ну, колись давно мені е, Рибніков, я дуже Рибнікова любив, і любив і Юнону і Авось, і Звізда і смерть Хоакіна Мур'єти, і потім мені сподобалась Орфей Еврідіка, вже інші рок-опери. І я взагалі в, з п'яти років, е, всі звуки, до речі, почалися, коли мені було десь, напевно, років чотири-п'ять, і я вже е, грав е, як самоук на якихось музичних інструментах, і потім ходив в духові оркестри. І в- оскільки я з української Венеції, це Вилково, там е, Чорне море, Дунай, е, я ходив біля плавнів, і це було т- трошки для малого хлопця, ну, дикувато і страшнувато. І я почав спілкуватися там з жабами, я слухав цвіркунів. Я починав їм відповідати, і в мене таке враження, що десь страх мій тікав, цей дитячий, тому що мені відповідала природа, і я з нею зливався, і мені здавалося, що вона мене захищає. І так і з музикою свого часу просто е, сподобалась ця річ дуже. Уже, бачите, сто років не брав. Але більшість використовував, коли десь там на Закарпатті їхав. Ем, а інструменти музичні просто дали дійсно вже можливість е, займатися якимись речами, які... Десь у мене ще один інструмент є, хоча я нічого не витягую, інколи просто робиш руками якісь рухи, і людям здається, що зараз він щось буде там робити стосовно, от е, вранці дуже, я не люблю вранішні ефіри, чесно кажучи, тому що у будь-якого актора голос спить до, десь до одинадцятої години, а в імітатор він спить більше, але вже наскільки звик його будити вранці.
А ви, ви, до речі, жіночі голоси імітуєте?
Ну, колись, колись робив Лату Мангешкар. По телефону виходить інколи, там, якщо друзів там когось розведу. Як, е, мені страшенно подобались індійські фільми свого часу.
А ну, когось нам на біс. У нас дві хвилинки буквально залишається.
<clears throat> З індійського фільму тречок маленький там «Горо кіно кано кі дунья гедельвайло кі», чоловік співає. А зараз ви мене заставляєте, да, вранці, коли у мене такий голос, співати індійським. І жінка відповідала. <clears throat> <clears throat> Ні, мені треба годинки півтори ще, щоб, щоб, щоб розпрацювався, розспівався.
Розспіватися насправді.
Тобто Лату Мангешкар, у якої в сімдесят років вона співала дівочим голосом, і це був, був феномен такий.
Ну, не знаю.
Попрощайтеся голосом когось, кого впізнають.
Може, давайте Януковича. У нас тут купа глядачів вирішили не дивитися привітання новорічне від президента. Тут хоч останній шанс почути.
Шановні співвітчизники, гадаю, що буду першим, хто привітає вас в такий ранній час з наступаючим Новим роком та всіма іншими святами. Всього вам найкращого. Якщо будуть проблеми, заходьте, ми їх вирішимо тут, на цьому каналі. Спасибі.
Ми приєднуємося лише до новорічних привітань.
Багатогранний, багатоголосий Юрій Коваленко. Дякуємо. Завтра вранці побачимося. Не проспіть, ранок вставає о сьомій нуль нуль.
Всього добре.